Вітаю! Тема заняття – обмін речовин та енергії, основа функціонування біологічних систем. Біологічні системи – це відкриті системи, тобто вони перебувають в стані постійного обміну речовин і енергії з навколишнім середовищем. Для забезпечення власних енергетичних потреб організми використовують енергію, що надходить з навколишнього середовища. Вони акумулюють енергію у формі хімічних зв'язків органічних молекул. Отже, перетворення енергії взаємопов'язане з обміном речовин. Амеба протей є прикладом відкритої біологічної системи. Процес живлення амеби протей є яскравим прикладом того, як живі організми взаємодіють зі своїм оточенням. Цей процес є критичним для підтримання гомеостазу організму, забезпечуючи його необхідними речовинами та енергією для життєдіяльності. Палаючий шматок самородної сірки є прикладом відкритої неживої системи. Під час горіння відбувається обмін з навколишнім середовищем. Кисень бере участь у реакції, а в результаті виділяється діоксид сірки та енергія у вигляді тепла. На відміну від біологічних систем, шматок сірки не зберігає свою первинну структуру в процесі горіння, а повністю змінюється. Біологічні системи відрізняються від відкритих неживих систем. Біологічні системи зберігають структуру, здатні до самовідновлення, ростуть і розвиваються, мають складну регуляцію. Неживі системи змінюють структуру, не відновлюються, не ростуть, не мають регуляції. Обмін речовин або метаболізм – це сукупність хімічних реакцій, які відбуваються в організмі, забезпечуючи його життєдіяльність. Цей процес включає в себе надходження речовин з навколишнього середовища, їх перетворення в організмі та виведення продуктів розпаду. Обмін речовин можна розділити на два основних процеси – пластичний обмін та енергетичний обмін. Під час пластичного обміну відбувається поглинання енергії. Це сукупність реакцій синтезу складних органічних сполук з більш простих. Під час енергетичного обміну відбувається вивільнення енергії. Це сукупність реакцій розщеплення складних органічних сполук на більш прості. Прикладами пластичного обміну є синтез білків з амінокислот, синтез нуклеїнових кислот з нуклеотидів, синтез жирів, жирних кислот та гліцеролу. Прикладами енергетичного обміну є розщеплення глюкози до вуглекислого газу і води, розщеплення жирів до жирних кислот і гліцерину, розщеплення білків до амінокислот. Енергія, яка вивільняється, може накопичуватися в синтезованих молекулах АТФ, перетворюватися на теплову енергію тощо. Єдність в процесі синтезу та розщеплення речовин. Енергія, яка виділяється в процесі енергетичного обміну, використовується для здійснення реакцій синтезу в процесі пластичного обміну, а речовини, синтезовані в процесі пластичного обміну, слугують матеріалом для енергетичного обміну. Це говорить про те, що процеси пластичного та енергетичного обміну є тісно взаємопов'язаними.